Я не знаю математики, я не вмію розв'язувати рівнянь, я не можу довести теореми. Математика мені дуже складна наука. Привіт, друзі! Я впевнений, що багатьох з вас ці фрази промовляли не раз і подумки, і вголос. Ось. Та яка ж причина, чому вам така нецікава математика і ви не хочете її вивчати? Я вважаю, що основна причина – це нерозуміння. Не розумієте математики, основних е, зв'язків математи... з математичними величинами. Ось. І тому вам важко вона дається. І здається, вроді й хочеться цю математику вивчити, але от подивиться, ви подивитесь на ці формули, на ці такі теореми складні, на ці рівняння такі складні, і зразу пропадає інтерес, і вам не хочеться. І ось в математиці існує багато таких способів, таких прийомів, таких мнемонічних правил, які набагато спрощують розуміння основних математичних е, питань. І я в своїх відео хочу вам допомогти. Я хочу створити ряд відео, в яких на такому е, рівні, в легкому рівні пояснити питання, деякі питання з математики, використовуючи певні правила, певні закономірності. Ось. Ну, але запам'ятайте, що я вам даю вудочку, а рибку ловити маєте самі. Маєте самі вчити, самі виконувати завдання, помилятися і йти далі. І от коли прийде перший успіх, ви побачите, що не така вже складна ця математика, у вас появиться інтерес до вивчення її. Ось. Тому я вам бажаю успіху і поїхали! І так, почати я хотів би із таблички множення. Ну, ви зараз мені скажете, та багато зараз калькуляторів різноманітних. Так, звичайно, багато дуже калькуляторів. І кругом вони, і в смартфонах, і в комп'ютерах, і кругом, і багато онлайн калькуляторів різноманітних. Але я вважаю, що таблиця множення – це є основою вивчення математики. Ця таблиця, вона спрощує операції з числами. Ось, як я е, казав, що складне починається з простого. Тобто, коли засвоюємо табличку множення, то тепер можна йти далі. Табличка – це як алфавіт в мові. От. Тим більше, що ми з нею постійно стикаємося з табличкою множення. Чи, чи в магазині з покупками, чи на вулиці, кругом, навіть на кухні треба знати табличку множення. Ось. Е, наприклад, от ви підходите до незнайомого будинку, вам треба зайти в цей будинок. Є номер квартири і видно, яка вся кількість поверхів. От вам треба розрахувати, на який поверх треба вам, вам піднятися. Ну що, ви будете витягувати е, цей м, смартфон та шукати ту табличку множення, а так зразу швидко ви прикинули. Ну і врешті-решт, врешті-решт, вам прийдеться здавати чи державну підсумкову атестацію, чи мультипредметний тест, чи З Н О, да? Значить, там е, ніхто не дозволяє користуватися от, е, такими речами, калькуляторами. Да? Тому давайте розпочнемо. І так, табличка множення. Значить, давайте ми з самого простого розпочнемо. Значить, по-перше, дивіться, по-перше, е, множення. Як відбувається множення? Наприклад, множення на одиничку. Ви знаєте, що будь-яке число помножити на одиничку буде те саме число. Тобто три помножити на один, це буде три. Значить, тут автоматично будь-яке число на одиничку буде те саме число. Наприклад, будь-яке число на нуль помножити, це буде що в нас? Буде в нас нуль. Так? Тепер на два як множити? Якщо нам потрібно шість помножити на два, то що робимо? Ми шістку додаємо два рази. Я думаю, що додавання вже вам таких великих труднощів не складне, не, не складе додавання. Да? Значить шість плюс шість скільки буде? Буде дванадцять. Ось. Будь-яке число множимо на два, це два рази його додаємо. Наприклад, дев'ять помножити на два, це дев'ять плюс дев'ять, вісімнадцять. Да? Наприклад, на чотири як множити? шість помножити на чотири. А коли ви знаєте, скільки шість на два, то на чотири в два рази більше. Значить, шість на два – дванадцять. То дванадцять множимо на два буде скільки? двадцять чотири. Да? Значить, що помножити на чотири буде в два рази більше те, що на два. Ось. Наприклад, там, ну що, п'ять на два буде десять, бо п'ять плюс п'ять буде десять. десять, а п'ять на чотири буде більше в два рази, як було на два, да? Значить десять плюс десять буде двадцять. Да? Тепер на три. На три. Як множити на три? Ну, е, скажімо, сім помножити на три. Ну от як? Звичайно, спочатку воно довго здається, а коли ви відпрацюєте до автоматизму, значить це буде дуже швидко обчислюватись. сім. Це сім плюс сім Плюс сім. Три рази, да? Додаємо його, додали. От, разом, до речі, виробляється вміння усно додавати. Да? Це буде що? двадцять один. Значить, сім на три це двадцять один. Отже, на один розглянули, на нуль розглянули, да? На два, от у нас, два рази додаємо це число, яке ми множимо. На чотири в два рази більше, ніж на два. От. Е, як на три множити? Теж от множення на три. От. Ну, наприклад, на п'ять. На п'ять. Так само. Якщо ми множимо, наприклад, множимо, наприклад, <clears throat> чотири на п'ять, то що пишемо? Треба четвірку п'ять разів додавати, а можна навпаки, можна п'ятірку чотири рази додати, адже ніхто не забороняє поміняти місцями. То п'ятірку додаємо чотири рази, да? Легко додається. І ми знаходимо, скільки буде чотири на п'ять. Це дорівнює скільки? двадцять. Причому, дивіться, причому, що характерно, що цікаво, якщо ми п'ятірку множимо на парну цифру, от, на чотири, значить в кінці ось тут буде нуль. Якщо ми п'ятірку множимо на непарну, наприклад, там на сім, да? На сім, ось, то в кінці буде, в кінці буде стояти п'ятірка. Значить, в кінці або нуль, або п'ятірка. Так? Ось, значить, скільки буде там? тридцять п'ять. Сімку додаємо п'ять разів, да? Сімку додаємо п'ять разів. Додали і буде тридцять п'ять. От, значить, так множаться числа, так множаться числа від нуля до п'ятірки. Ось правило. Звичайно, що існують, що існують різні способи. От, наприклад, є таблиця Піфагора. Ось. Но я тільки саме таке елементарне, саме таке простіше вам намагаюся подати. Тепер показую спосіб, як помножити на шість, на сім, на вісім, на дев'ять. Ну, на десять, зрозуміло, дуже легко. Приписуємо нуль, в кінці то й буде множення на десять. А от для цих чисел на шість, на сім, на вісім, на дев'ять пропоную такий спосіб. Значить, от беремо природний калькулятор, пальці рук, да? І от виконуємо множення. Ну, до речі, є різні способи. Мені сподобався цей спосіб, тому я і пропоную вам. І так, шість на сім множимо. Значить, що робимо?
На одній руці я загинаю один палець. Один палець – це різниця між шісткою і п'ятіркою. Один палець. На цій руці я загинаю два. Чому? Бо сім відняти два, п'ять буде два. Значить, тут я загнув один, тут два. Тобто різниця між числом і п'ятіркою є. Тепер ось ці зігнуті пальці, от зігнуті пальці. Це кількість десятків. Значить, у нас три десятки. Три десятки. Тепер рахуємо тут пальці. Тут три, ось тут, а тут чотири незагнутих. три множимо на чотири. Буде скільки? дванадцять. А тепер тридцять і дванадцять буде скільки? сорок два. І так, шість на сім – сорок два. Зрозуміли? Ще раз, наприклад, сім на вісім. На цій руці я загинаю два. Чому? Бо, бо сім відняти п'ять буде два. На цій руці я загинаю три. три загинаю. Чому? Бо вісім відняти п'ять буде три. І так, кількість десятків скільки в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять десятків. п'ять десятків. Тепер на цій руці в нас два, на цій руці в нас три. То два на три – шість. І так, тут п'ятдесят в нас, тут у нас п'ятдесят, а тут шість. Значить п'ятдесят шість. Отже, сім на вісім буде п'ятдесят шість. Ну, зрозуміли чи ні? Наприклад, вісім на вісім. Тут загинаємо три, бо вісім відняти п'ять буде три. Тут загинаємо так само три, бо вісім відняти п'ять буде три. І так, кількість десятків у нас, що в нас буде? один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, шість десятків. Тепер тут два пальці і тут два пальці. два на два – чотири. Значить, десятків шість і чотири одиниці. Це буде шістдесят чотири. От, шістдесят чотири. Так, наприклад, дев'ять на вісім. дев'ять на вісім, дев'ять на вісім. Значить, от у нас пальці. Тут я загинаю чотири. Чому чотири? Бо дев'ять відняти п'ять буде чотири. Тут я загинаю три. Бо вісім відняти п'ять буде три. І так, в нас десятків. Десятків. Скільки буде? чотири і три буде сім десятків. Тепер тут два пальці, а тут один. То два. От два множимо на один буде два. І так, тут сімдесят, а тут два. Буде сімдесят два. дев'ять на вісім – сімдесят два. От. Хто не зрозумів, так само відмотуєте відео, дивитеся і зрозумієте. І так помаленьку-помаленьку, і вас автоматично буде запам'ятовуватись табличка множення.
Далі. Для вивчення таблички множення можна використати і наступний метод. От, наприклад, у вас погано завчається, вивчається табличка на вісім. Да? Що ви робите? Ви берете аркуш паперу. На аркуші паперу гарно пишете собі цю табличку множення, щоб було чіткі були записи. І розміщайте цю табличку десь на видному місці в себе в кімнаті, десь біля, десь біля ліжка свого, яке ви спите, десь біля стола, де ви робите завдання, готуєте домашнє завдання. І так, ви встали рано вранці, подивилися на цю табличку кілька секунд, переглянули її і пішли. Вечором лягаєте спати, переглянули кілька секунд цю табличку і знов виконуєте свої далі справи. І так, через деякий час ви побачите, що ось ця табличка у вас відкладається, відкладається в пам'яті. Ось. Можна, звичайно, ще й по-іншому. Наприклад, от, ви встаєте вранці, збираєте в школу, от попросіть своїх е, е, рідних запитати вас деякі завдання на табличку множення. От, кілька прикладів, да, на табличку множення. І так само вечором кілька разів. От, і е, через деякий час, використовуючи ці способи, ці методи, ви побачите результат, що ви вже знаєте, непогано знаєте табличку множення. А от для відпрацювання автоматизму, щоб дуже швидко, дуже швидко е, виконувати дії на табличку множення, існує маса, дуже багато різних тренажерів на табличку множення, інтерактивних вправ дуже багато. Я тільки вибрав деякі. От, наприклад, от такий тренажер. Тут вибираємо час, одна хвилина, дві, три. От, час вибрали і розпочати. І пішли. Ось. Раз, два. Е, і так далі. Бачите, отакий тренажер. Чим, чим більше зробите, да, за, за одну хвилину. І отам там у вас буде показуватись результат, скільки ви зробили прикладів. Чи, наприклад, от, ну ви самі знайдете маса таких і тренажерів. От, наприклад, двадцять п'ять завдань і пішли. Перше завдання дев'ять на три. Істинно чи хибно? Да, істинно. Ось. Далі, наприклад, наступне завдання, от друге завдання. вісімдесят один поділити на дев'ять дорівнює дев'ять. Істинно чи хибно? Да, істинно. І так, йдемо далі, йдемо далі. І засікається час, за скільки ви зробите оце завдання. От, наприклад, є тут користувачі, Назар, наприклад, він зробив ці двадцять п'ять завдань за дві хвилини дев'ять секунд. От ви намагаєтеся з такою швидкістю виконати завдання і досягнете успіху. Наприклад, багато інтерактивних вправ є. От, наприклад, от така вправа.
От скажімо, вісім поділити на два, скільки буде? чотири. вісім поділити на три, там що там, шість. І так далі. Вибираєте правильну відповідь. Наприклад, такі от гонки. От грати одному, завантажується, завантажується гра, і два на п'ять – десять. Даємо правильну відповідь. Коні скачуть, хто перший прийде, чи ви, чи комп'ютер, якщо ви вибрали грати одному. А якщо зареєструєтесь з друзями, то будете з друзями грати на перегонки. шість на чотири – двадцять чотири і пішло далі. Пішло далі, от вас, ваш кінь вже випереджає. От. Чи, наприклад, от така гра, знайти парочку, як вона грається. От, наприклад, табличка п'ять на п'ять, двадцять п'ять, шукаємо, де буде відповідь. Ось тут буде відповідь, значить, перетягуємо сюди. Зеленим за, рамочка зелена, значить правильно. чотири на чотири, наприклад, там шістнадцять. Шукаємо, де це у нас число шістнадцять. От воно, це число шістнадцять. Все, зникло, значить правильно. І так далі. Тут маса і маса дуже є, багато таких тренажерів інтерактивних вправ. Ось, отже, я вам дав основні методи, способи вивчення таблички множення. Звичайно, ви повинні самі працювати, вчити. Ось. І через деякий час, якщо ви все правильно робите, регулярно, систематично, ви побачите результат. Результат свого, свого навчання. Ви будете знати табличку множення. Посилання на ці тренажери, на ці вправи ви знайдете внизу під відео, в описі до цього відео. Тому я бажаю вам успіху і до нових зустрічей!